Зі світу по нитці. У Хмельницькому до річниці створення партнерського майданчика міжнародної допомоги відзвітували про роботу. До платформи долучилися 74 різні світові громадські організації, агенції, благодійні фонди. Уже рік всіляко підтримують внутрішньо переміщених осіб, які проживають на Хмельниччині.
На території нашої області зараз на даний момент проживає 89 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це досить велика цифра, досить великий показник в Україні, адже це ті люди, які прийняли рішення залишатись на постійній основі проживати. Ми вважаємо, що це гарний результат. І зрозуміло, що це завдяки тому, що створили для них належні умови для проживання.
Міжнародні організації переважно працюють за трьома напрямками – надання грошової допомоги, продуктових наборів та одягу.
Тільки від одного з фондів до 18 мільйонів гривень грошової допомоги. Якщо взяти всі фонди за рік, то це понад 50 мільйонів гривень було роздано грошової допомоги. Крім того, у нас були дуже крупні партнери, які роздавали продуктові набори. Один з них роздав 72 тисячі продуктових наборів. Загалом можна говорити, що це понад 100 тисяч продуктових наборів.
Також важливим завданням є облаштування прихистків для переселенців на Хмельниччині. Із цим активно допомагає міжнародна компанія «Тердес Хомс». Наприклад, у Славутському профліцеї, де проживають вимушені біженці, вона замінила 18 вікон. За рік облаштували 12 центрів компактного проживання на теренах області.
Покрили базові потреби, десь заміна вікон, десь заміна будівельних матеріалів, закупка будівельних матеріалів для проведення внутрішніх ремонтних робіт, десь заміна сантехніки, десь водопостачання, десь просто облаштування, покращення житлових умов, тобто закупка побутової техніки, закупка спальних ліжок, постільної білизни.
Міжнародна християнська організація «Медейр» за рік виділила фінансової підтримки переселенцям на 8 мільйонів гривень. Також допомагали із заміною вікон після російських обстрілів у Шепетівці та двох ракетних атак у Хмельницькому. На це витратили 6,5 мільйонів гривень.
Був реалізований великий проект на установку вікон в Шепетівці після прильоту 24 серпня. Також ми втрутилися, коли прильот був 31 грудня в Хмельницькому і 18-го повтор. Теж дуже великий проект і за кошторисом, і за об'ємом, за кількістю наданої допомоги сім'ями.
У Хмельницькій ОВА незабаром запустять проєкт «Велика родина». Забезпечуватимуть переселенців постійним місцем проживання.
Ми вже зробили, врятували велику кількість МКП. Саме зараз на цей день ми в плані реалізації МКП на 200 осіб у Дунаївській громаді, і також ще один окремий проєкт з фондом Франції на ремонт 10 МКП по всій області.
Далі більше. У 2023-му в рамках партнерського майданчика планують запровадити програму з реабілітації ветеранів та постраждалих від війни. Також підтримувати бізнес, допомагати релокованим підприємствам й сприяти створенню нових робочих місць. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.